Вітаю! Мене звати Volodymyr Bondarenko. У цьому відео я пропоную розглянути, як створити програму, яка може обчислювати кількість слів у введеному тексті, який вводиться у текстове поле. От приблизно отак програма повинна працювати. Ось ми бачимо текстове поле, де ми можемо ввести текст. Натискаючи на кнопку «Обчислити», ми отримуємо в іншому текстовому полі результат. Отже, наберемо якийсь текст. Ну, от якийсь текст для прикладу. Натискаю кнопочку «Обчислити» і бачу, що 4 слова. Ну, в даному випадку там закінчення не змінюється. Це завдання іншої програми або вдосконалення цієї програми. От. Допишу, натисну кнопку «Обчислити», бачу, що кількість слів змінилася. Як цю програму зробити? Ну, давайте перш за все проведемо аналіз. Насправді, що ж ми повинні обчислювати і що ми повинні шукати при виконанні цієї програми, при програмуванні. Ну, насправді, ще ми із початкової ланки знаємо, що слова одне від одного відділяються пропусками. Тобто, це одна із основних ознак, яку ми будемо перевіряти. Ну, давайте підрахуємо, скільки пропусків між нашими словами. У даному випадку 5 пропусків. Ну, а значить, слів на одиничку більше. Якщо я спробую яке слово прибрати, от, то, звичайно, що і пропусків менше, і слів менше. От спробую прибрати усі слова, крім одного, одне слово. Ось таким чином. Правда, наша програма буде не зовсім коректно працювати, якщо зовсім порожньо у цьому тексті. Вона також буде показувати одне слово. Ну, поки що, щоб не дуже відволікатися від цього, ми розглянемо дуже просту версію цієї програми. От. Ну, давайте ми створимо новий проєкт. Ми знаємо, що нам потрібно для роботи буде текстовий напис.
Текстове поле. Змінимо властивість тексту цього текстового поля. От. Ну, щоб більше не набирати, ми просто скопіюємо наявні елементи керування. От, і додамо кнопку. Трошечки змінимо розмір нашої форми. От, і така форма у нас буде. От. Ну, давайте створимо традиційно для кнопки обробник події. OnClick. От, і <clears throat> давайте трошечки проаналізуємо. Ну, перш за все, наша програма повинна працювати з текстом. От, і з кириличним в тому числі, а тому не забуваємо додавати додатковий модуль, який називається LAS UTF-8. От. Вибачте. І не забуваємо після назви цього модулю поставити кому, бо наступним рядочком ми бачимо, додаються ще додаткові модулі для того, щоб ми могли створити графічний інтерфейс для нашої програми. Отже, цей модуль нам потрібен буде для того, щоб ми могли використовувати певні функції роботи із рядками для аналізу введеного тексту. Звичайно, що у нашої програми будуть якісь змінні. Ну, давайте ми з вами ці змінні і опишемо. Ну, перш за все, це буде якийсь текстовий рядок. Ну, нехай він називається M. Це загальний текстовий рядок, який ми прочитаємо із текстового поля edit1. І там фрагмент тексту, який ми будемо порівнювати із пропуском. Нехай він називається S. Ці обидві величини рядкового типу. Далі нам потрібні будуть декілька цілих величин. Ну, перш за все, для того, щоб переглянути усі літери нашого тексту, нам потрібно знати, скільки цих літер є. Тому введемо зміну, ну, скажімо, KL, яка буде зберігати цю кількість літер. Введемо змінну D, яка буде містити, або просто K, яка буде містити кількість пропусків. Або КП, для того, щоб зрозуміліше було. От. І нарешті Нам потрібна буде змінна для того, щоб використовувати її в якості лічильника для повторення. Ну, скажімо, назвемо її i. Ці всі величини цілого типу. От. Ну, якщо нам знадобляться якісь інші величини, звичайно, що ми потім їх зможемо дописати. Отже, перший рядочок — це перш за все команда, яка блокує зміну тексту от в цьому елементі, в елементі edit 2. Пам'ятаємо, що у edit 2 є властивість і будь-якого edit enabled, яка може набувати значень або true, або false. True – це коли можна змінювати, false – це коли змінювати не можна. Встановимо значення false. От, і наступним кроком ми повинні встановити початкове значення кількості пропусків. Ще жодного пропуску не було. От, тому кількість пропусків ініціюємо нулем. Наступний крок — це треба прочитати те повідомлення, те речення, той текст, який ми запишемо в edit 1. Ми, нагадаю, збережемо його у величині m. І для цього використаємо прийом копіювання властивості текст, компонент edit 1. Отже, у пам'яті з назвою M тепер у нас зберігається той текст, який ми ввели у компонент edit 1. Наступний крок: нам тепер треба визначити, скільки ж символів всього у тому тексті. Нагадаю, що це можна зробити за допомогою функції length. Використовуємо величину KL для збереження кількості літер. От. І знову ж таки, оскільки ми можемо користуватися і кириличними символами для введення, тому використовуємо для функції length префікс UTF-8. Звичайно, що функції length треба передати як аргумент той рядочок, який у нас в пам'яті зберігається під назвою M. От після цього ми бачимо, що В пам'яті KL буде зберігатися кількість літер. Отже, знаємо кількість літер, значить, ми можемо перебрати усі ці літери від першої до останньої, перевіряючи, чи дійсно та літера, на яку ми дивимося, є пропуском. Якщо таке відбудеться, то ми повинні збільшити значення величини КП, кількість пропусків, рівно на одиничку. Зрозуміло, що перевірка буде відбуватися для кожного символу одинаково, а значить, ми можемо використати циклічну конструкцію. Знову ж таки, знаючи кількість символів, ми будемо знати, скільки разів треба повторити цю процедуру, а значить, краще використати цикл із заданою кількістю повторень. Нагадаю, що заголовок циклу із заданою кількістю повторень починається службовим словом for. Після цього вказується змінна лічильник. Нагадаю, що ми назвали її i. Ця змінна має бути цілого типу. Надаємо їй початкового значення, тобто з першої літери ми будемо переглядати. Після цього використовуємо службове слово to, після якого вказуємо останнє значення лічильника, більше якого просто не може бути. Ми знаємо, що останнє значення лічильника — це кількість літер KL. Ну і нарешті використовуємо службове слово do для того, щоб вказати, що те, що йтиме далі після цього службового слова, буде повторюватися як саме таку вказану нами кількість разів. У нашому циклі буде виконуватися не одна дія, тому не з одного рядка. У всякому випадку він складатиметься, тому використаємо оператора дужки begin. Зверніть увагу, що щойно я натисну на кнопку Enter, з'явиться автоматично відповідний йому End, тобто його вже набирати не потрібно. Це послуга середовища розробки Lazarus. Отже, між цими операторними дужками нам слід записати те, що ми будемо повторювати для кожної літери. Ну, перш за все, нам треба цю літеру узнати. Нагадаю, що змінна, яка буде зберігати літеру S, і для того, щоб отримати цю літеру, ми можемо використати функцію copy, знову ж таки з префіксом UTF-8. Передати цій функції copy як аргумент рядок M.
Починаючи з індекса із літери з номером I, тобто кожного разу це ми або на першу літеру дивимося, або на другу, або на третю, і так далі, аж до останньої буде I змінюватися. І скільки літер нам треба скопіювати? Звичайно, що одну. От. Після цієї операції у нас у величині S буде зберігатися одна літера з рядка M. Номер літери відповідатиме номеру повторення, ну, тобто номеру перегляду цієї літери. Літера у нас є, тепер треба цю літеру порівняти із пропуском. За допомогою галуження ми здійснюємо порівняння. От, тобто, якщо та величина, яка зберігається у S, дорівнює пропуску, тоді ми повинні збільшити значення кількості пропусків рівно на одиничку. От. Ну, звичайно, що якщо оця ось умова не істина, хибна, то оцей рядочок просто виконуватися не буде, він буде пропускатися. Таким чином, після того, як ми закінчимо виконання циклу, от, ми матимемо у величині КП кількість пропусків. От, і цю кількість пропусків нам треба показати, звичайно, більшою на одиничку, для того, щоб дізнатися, скільки слів у нашому введеному тексті. Перетворюємо кількість пропусків, ціле число на рядкове, тому що ми будемо виводити в Edit 2, ми знаємо, що текст – це рядкова величина, рядкова властивість. Можемо використати в якості мети перетворення, знову ж таки, текстову змінну S. Використовуємо для перетворення функцію приведення типів int to str. В якості аргументу вкажемо кількість пропусків більше на 1. От. І після цього у компонент edit 2, у властивість текст, ми оце значення S запишемо. Ну, ось, власне кажучи, на цьому програма і закінчилася. Давайте ми спробуємо її зібрати. Можливо, десь якісь помилки або опечатки будуть. От, виконується компіляція. Бачимо, що жодної помилки не виявлено. Спробуємо знову ж таки набрати якийсь текст.
Набрали, натискаємо на кнопочку "Обчислити". Бачимо результат 5. Пам'ятаєте, у прикладі ми з вами бачили, що не просто 5, а там ще дописувалося слово "слів". Це зробити дуже просто. Ми зупинимо відлагодження. От, і отут у рядку, який визначає значення властивості тексту у компонента Edit 2, ми допишемо додавання якогось тексту. Не забуваємо пропуск ставити перед цим текстом. Ну, наприклад, текст слів. Знову запустимо нашу програму, компілюючи її. Знову вводимо текст, знову натискаємо, бачимо, вже є у нас тут не просто п'ятерочка, а ще й написано слово 5 слів. От така реалізація задач. Дякую за увагу.